Боровик сітчатий або боровик дубовий. Трохи поступається своєму родичу білому грибу. Характерною ознакою є наявність такої сітки, більш вираженої і темнішої. Гриб по собі, як я вже говорив, давайте порівняємо з звичайним білим. Бачите, та сама. Гриб поступається за смаком білому грибу тільки в тому, що він трохи твердіший. Цей гриб має більш міцну хітинову структуру. Але, на відміну від інших грибів, є найбільш ароматним грибом, тому найбільше підходить для сушки. Ще маленько зараз візьмемо, подивимося. А, от маленький. Фактично не відрізняється від звичайного білого гриба. Ще одним недоліком збирання цього гриба, а він росте, оскільки він дубовий, утворює мікоризу з дубами, бачите, ми з вами збираємо в дубовому лісі, то дуже велика проблема знайти цілого гриба, оскільки жолуді приваблюють різноманітних тварин, то непогризаного цілого гриба значно важче знайти, чим гриба ялинового чи гриба соснового. Дуже добрий змінюється його смак після заморозки, або ідеальний він для сушки.